Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу. Пане Олексію, наші вітання.
Доброго дня.
Вітаємо і дякуємо за те, що погодились доєднатися наживо до цієї розмови.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, у зв'язку із вступом в дію закону про мобілізацію, чи якось зараз змінилася робота рекрутингових, рекрутингових центрів, яким чином їхня робота виглядає зараз?
Ми бачимо збільшення динаміки звернень людей до наших рекрутингових центрів. Фактично щотижня ці цифри зростають. Не в останню чергу ми, звичайно, пов'язуємо це в тому числі зі змінами законодавства.
Я, з вашого дозволу, так точково пройдуся. Ми зараз маємо, знову ж таки, повертаючись до змін в українському законодавстві щодо мобілізації, є певні правила, зокрема, це оновлення даних. Чи без оновлення даних можна звертатися до рекрутингових центрів?
Та, звичайно, рекрутингові центри, ми говоримо зараз центри рекрутингу української армії, яких на сьогодні вже двадцять один по Україні, і далі кількість буде ще зростати. Зорієнтовані якраз і працюють для того, щоб надати людям інформацію, які є частини, які є вакансії і, власне, як туди можна потрапити, як сконтактувати і як виглядає цей процес. Ну, відповісти на супутні питання, які у людей виникають. А як я буду готуватися, а яке грошове забезпечення, а з ким я буду служити, а як ті чи інші питання в армії вирішуються. От, власне, для цього і створюються ці центри як інформаційно-консультаційні такі цивільні середовища, де людина отримує інформацію, консультацію, допомогу. Відповідно, незалежно від того, та людина вже поновила свої дані чи ні, і навіть чи отримала вона повістку, ми говоримо про першу як запрошення для поновлення своїх даних, чи не отримала. Навіть людина з повісткою так само може прийти або зателефонувати, отримати необхідну йому інформацію і далі робити свій вибір.
Пане Олексію, якщо говоримо в розрізі регіонів, можливо, є області, де більше охочих приходить до рекрутингових центрів. Якщо так, то які це області?
Ми насправді бачимо о, великий значний інтерес по всім нашим центрам, скажу відверто. Та? Є, звісно, що центри, в яких зараз динаміка і кількість людей, які звертаються, отримують консультації більше, ніж в інших. Тому, можливо, це не пов'язано зі специфікою регіону, а пов'язано дійсно з діяльністю самого центру. Тому що, звісно, в першу чергу залежить від того, хто є рекрутером, наскільки він якісно робить цю роботу, наскільки якісно, в тому числі з засобів масової інформації, ми поширили інформацію про ці можливості у відповідному регіоні. Ось, насправді ми вважаємо, що в першу чергу це важить. І не дарма, власне, і сьогодні відкрили інформаційний стенд на Львівському вокзалі саме з цією метою. Великий потік людей і є можливість доносити до людей, що є така можливість. Фактично дівчата на вокзалі мають буклети, мають інформацію, як це працює, дуже коротко. Вони не рекрутери, вони не рекрутують. Вони повідомляють, куди можна звернутися і яким чином, і як це працює.
Ось про інформаційну роботу ви зазначили. Загалом, на вашу думку, як представника Міноборони, чи задовільна є ця робота? Чи добре суспільство, українське суспільство проінформоване?
Недостатньо, я б сказав. От наша мета максимально до кожного цю можливість донести, причому я кожен раз наголошую. Вас це не зобов'язує ні до чого. Ну, зверніться, ну, зателефонуйте або прийдіть, поспілкуйтесь з дівчатами. Кілька разів прийдіть, п'ять разів зателефонуйте. Залишайте свої дані чи не залишайте. Можливо, вам зразу підберуть вакансію, можливо, ні. Ви можете залишити, ну, як, як свій профіль телефону, і під вас тоді підбирають, вам телефонують і кажуть, ось є такі, а завтра таке з'явилося. От, от для чого це, власне, все і працює.
Я запитував вас про оновлення даних, а ось військово-обліковий документ. Чи потрібно мати для того, аби прийти у рекрутинговий центр, записатися, а згодом піти на військову службу? Чи доведеться все ж таки сходити до територіальних центрів комплектування?
В процесі оформлення вже в армію станом на сьогодні будуть зміни, але станом на сьогодні. Для того, щоб укласти контракт з армією, вам все рівно прийдеться з, уже з документами звернутися в Т С К, Т С П для оформлення. Проте на стадії спілкування з нашими рекрутерами в рекрутинговому центрі жоден документ не потрібен. Ми їх не перевіряємо, ми їх не запитуємо. Тому що в центрі цієї діяльності людина, ми там знаходимося для вас, для того, щоб надати вам цю інформацію і далі допомогти, власне, проконсультувати. Якщо десь будуть непорозуміння, включитися, і такі випадки так само є. І мені телефонують кожен другий день. Десь якось щось неправильно оформлено, виникають питання, ми розбираємося з ситуацією, допомагаємо.
Після інформування, ось як ви введете потенційного кандидата, скажімо так?
Так, як це виглядає? На кожному етапі, ну, взагалі у рекрутера задача, у рекрутерки задача, бо у нас переважно жінки, телефонувати мінімум один раз в тиждень після того, як людина вже пішла по цьому шляху. Телефон робочий, звісно, залишається у людини, людина так само може набрати і задати питання, чи підняти якесь питання, де виникає якесь непорозуміння. І ми цю людину відслідковуємо в нашій сі ар ем-системі, тобто відслідковуємо, на якому етапі зараз людина знаходиться. Оформляється в Т Ц К, проходить В Л К, вже в навчальному центрі, проходить період підготовки, ой, перед випуском навчального центру виникають питання, наприклад, немає впевненості, що дійсно людину направлять туди, куди вона, власне, збиралась, куди вона є письмова згода. В такому випадку ми ці питання піднімаємо, розбираємось, куди людина повинна потрапити, взаємодіємо з Генеральним штабом для того, щоб контролювати кожен такий випадок.
Ви згадували про вакансії. Багатьох цікавить, які вакансії зараз доступні у рекрутингових центрах, яких, можливо, є найбільше станом на зараз.
Безпосередньо наша база – це кілька тисяч вакансій, при цьому рекрутери наші, і вони це використовують в своїй діяльності, також мають доступ до чотирьох онлайн-платформ. У нас ексклюзивний доступ до всіх вакансій, до всіх контактів, щоб підбирати людині ще й Загалом онлайн по великій базі даних, там вона сумарно вже більше десяти тисяч вакансій налічує, щоб підбирати людину відповідну вакансію. Відповідно, цей процес постійно триває, вакансії поповнюються і вони різноманітні насправді. Починаючи від вакансій в частинах забезпечення, тилових, логістики, ремонтних, закінчуючи, звичайно, ну і для держави це в першу чергу в пріоритеті, частини пріоритетного комплектування. Це ті, що безпосередньо зараз беруть участь у відбиття військової агресії, тобто приймають участь в бойових діях. Звичайно, що там потреба найвища, відповідно, і попит, ну, з точки зору держави найбільше для заповнення цих вакансій в бойових частинах.
А які вакансії найбільш проблемні? От куди не хочуть люди йти?
Я би так не сказав, тому що о, ми бачимо по аналізу діяльності вже насправді більше півроку, бо ми почали ще о, з листопаду минулого року взаємодію з онлайн-платформами, не було жодної вакансії, на яку не заявилася б хоча б одна людина. Звісно, ми розуміємо, і це нормально, та, що є о, бойові, умовно кажучи, посади та тих самих стрільців, на які цивільна особа без належної підготовки, без розуміння, як це виглядає, як тебе готують і так далі, напевно, не в першу чергу буде звертатися. Та, при цьому потреба в армії в першу чергу є там якраз на посадах, які є бойовими. Але я підкреслюю, не тільки це так. Більше того, у нас зараз є можливість для молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яких не можуть мобілізувати по закону, є можливість укласти контракт строком на один рік. Прямо це новий закон, закон передбачив. Так само є можливість укласти контракт на один рік для людей, які мають медичну або психологічну освіту, незалежно від віку. <clears throat> Тобто це дає можливість, в тому числі на короткий строк, укласти контракт, тебе місяць, а то й більше готують, потім ти служиш, потім ти, власне, контракт припинив свою дію, звільняєшся.
А ви зазначили контракт на один рік, а на які саме, от, власне, вакансії таких молодих людей можуть брати?
Ми спілкуємося в тому числі з спеціальними підрозділами, це, звичайно, сили спеціальних операцій, Де Ш В, морська піхота, Головне управління розвідки, тобто ті підрозділи, де треба спеціальні навики і висока фізична витривалість, гарне здоров'я, висока мотивація. Власне, ці підрозділи в першу чергу собі, звичайно, шукають молодих людей, як мужчи, як чоловіків, так і жінок. Це важливо підкреслити, тому що зараз нормативно у нас однакові фактично можливості себе реалізувати будь-кому. І, відповідно, от якраз і цей специфічний контракт однорічний для молодих людей до двадцяти п'яти років, він якраз підходить для цього.
Власне, ми навіть обговорювали у нашій редакції на минулому тижні, прийшли повідомлення і жінкам, і чоловікам від рекрутингових центрів, що ми запрошуємо, шукаємо саме тебе. А ось у розрізі регіонів, який регіон є найбільш активнішим, чи так, так також не можна говорити, а десь, можливо, більш пасивно е, приходять до рекрутингових центрів?
Я би не хотів зараз спекулювати, що десь більш пасивно приходять, тому що ми дійсно пов'язуємо, можливо, різну динаміку зі специфікою роботи рекрутингових центрів. Не, не всюди вона, скажімо так, максимально досконала, і ми над цим працюємо. Плюс поширення інформаційне серед людей. Серед лідерів зараз у нас по кількості звернень, та Львів, звичайно, він з Львова почалася вся ця діяльність, Запоріжжя, Харків, Дніпро підтягується. Тобто це зараз там, де ми вже присутні, от це у нас в лідерах зараз.
Ну і, пане Олексію, заради справедливості ми лише говоримо про плюси. Давайте також про недоліки цієї рекрутингової системи. Які вони?
Я би сказав, не недоліки, у нас є виклики, над якими
Або ж недоопрацювання, давайте про це. Так, є куди рости завжди.
у нас є виклики, над якими ми зараз активно працюємо. Та? І я би сказав, це два е, найбільших для нас виклики. <clears throat> І перший з них максимальний, це щоб довіра людей до цієї системи дійсно відбулася. Ми її вже бачимо, тому що зростає кількість людей, зростає кількість військовослужбовців, які потрапили в армію через нас. Тим не менше, наша задача, щоб кожен, хто вступив на цей, на цей шлях, дійсно дійшов до своєї посади в свою частину. Особливо по певним категоріям мобілізованих, тому що зараз є можливість і по мобілізації теж передбачено нормативно потрапити в певну частину. Не завжди це можна проконтролювати дійсно чітко. Наша задача, щоб в першу чергу контракт, ми про це говоримо. Однак, незалежно від того, якщо людина вже пішла через рекрутинг, вона дійсно повинна потрапити в свою частину, на свою посаду. Це головне наше завдання сьогодні.
Пане Олексію, про онлайн-рекрутинг розкажіть, будь ласка. Сьогодні заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, вона, власне, в ефірі телемарафону повідомила, що у застосунку «Резерв Плюс» з'явилася нова така опція. Розкажіть детальніше, як це працюватиме.
Це проєкт, він зараз в стадії розробки. Теж не хотілося б вдавати в деталі, тому що він зараз структурується, як це зрештою має виглядати. Мета цього проєкту проста. Зараз ми бачимо, як ефективно працюють цифрові інструменти. Мета та, щоб максимально спростити процеси рекрутингу, і людина за допомогою застосунку могла отримати необхідну інформацію, консультацію, обрати собі частину і, зрештою, навіть без якогось попереднього фізичного контакту з військовими, з армією, навіть з Т Ц К, пройти відповідний медичний огляд в встановленому порядку і потрапити в свою частину. Щоб забезпечити максимально зручний для людини цифровий формат цього рекрутингу, зараз розробляється цей проєкт. Деталі, я думаю, будуть згодом від уповноважених осіб.
Щодо рекомендаційних листів, чи усіх їх потрібно погоджувати у Генштабі? І ось з огляду на ці оновлення, про які ми поки не розказуємо в цілому, тому що напрацьовуються вони.
На сьогодні рекомендаційний лист, який видається частиною з переліку пріоритетного комплектування, таких сьогодні більше ніж сто двадцять. А якщо людині він видається на контрактну форму, тобто контрактнику, жодного погодження додаткового не потрібно. Якщо видається такий рекомендаційний лист частиною не з пріоритетного комплектування, умовно кажучи, це переважно частини, які забезпечують тилові частини і так далі. Тобто така, така частина собі людину запрошує, чекає, підтверджується, підтверджується це. То звісно, що з огляду на пріоритети державні, вище командування має погодити, що дійсно ти можеш саме такого фахівця собі залучити. Тоді передбачений процес погодження.
Ви на початку розмови е, зазначили, що особливо зараз, ну, зростає, так би мовити, популярність рекрутингових центрів. Ем, за вашими, власне, оцінками, з чим це може бути пов'язано? Це, власне, і до вісімнадцятого травня спостерігали таку, ну, більшу кількість людей, які приходять до таких центрів. Чи це вже, власне, в, з часу, як вступив в дію новий закон про мобілізацію?
Кілька факторів, які були раніше, і зараз додався просто ще один фактор – це зміни в законодавство. Фактор номер один – це, власне, розростання мережі. Мережа зростає, відповідно, більше людей знають про цю можливість, нею користуються. Фактор другий – інформаційне висвітлення. Кожне відкриття таке, ми максимально стараємося його висвітлити, запрошуємо всіх представників засобів масової інформації, щоб донести інформацію до людей. Ось, відповідно, інформаційний простір насичується цією інформацією. Плюс ми маємо вже приклади, прикладів вже багато, коли люди скористалися і дійсно потрапили, куди вони хотіли. Відповідно, з'являється довіра до цього процесу, довіра, відповідно, притягує нових людей, які долучаються і так само шукають себе в армії. Плюс, як я вже сказав, новий фактор – зміни законодавства. Тепер кожен ще більше, скажімо так, спонукається до вибору, власне, а як я далі себе бачу в цій країні, в цій державі, і яка моя роль як громадянина по відношенню до держави, а держава, зрештою, суспільство, сім'я, родичі, близькі і, зрештою, моє найближче коло.
Чи можемо ми з міркувань безпеки сказати кількість тих людей, які вже приходили у рекрутинговий центр і зараз вже служать у Збройних силах України?
Загалом більше п'яти тисяч людей звернулося, приблизно півтори тисячі в, ті, в тому чи іншому, скажімо, стадії або етапі оформлення, підбір вакансій, контакт з військовою частиною, проходження Т Ц К, В Л К і так далі. Ось, і ближче до ста, треба перевірити останні цифри, вже в формі служать або в навчальних центрах, або в своїх частинах.
Дякуємо вам. Дякуємо за час, за те, що ви знайшли можливість прийти наживо до нашої студії. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу, був разом із нами.
Спасибі.